Оксана Забужко – перша українська письменниця, яка отримала польську премію імені Станіслава Вінценза. Нагороду вона отримала за роботу, спрямовану на усвідомлення історичної, культурної та екзистенційної специфіки України. З нами на зв'язку зараз є пані Оксана Забужко, наша українська письменниця. Пані Оксано, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня.
Доброго дня, безмежно рада бути з вами сьогодні і насамперед хочу висловити співчуття всім, хто потерпів від вчорашньої безумної атаки сусіда-терориста.
Пані Оксано, говоримо про те, що отримали премію, але знаємо, що попередньо зустріч із вами намагалися зірвати. Можете розповісти детальніше, що сталося?
Ну, для того, щоб пояснити, що сталося, то треба спершу трошки контексту. Сама премія Вінценза, премія престижна, красива премія, яка дається децизією, рішенням Ради міста Краків за промоцію культури середньої, центральної і східної Європи. Тобто премія, яку мали, значить, там від литовського, видатного литовського поета Томаса Венцлови до не менш видатного польського композитора Кшиштофа Пендерецького. І це красиво, це такий, ну ніби сказати б, орден тих, хто займається, творить культуру Центральної і Східної Європи. От, і, власне, ця, тобто формулювання тут звучить не так, як ви, трошки не так, як ви оголосили, а звучить воно, ось я тримаю, значить, цей диплом, за видатні досягнення в промоції культури регіону Центральної і Східної Європи. Тобто це премія не тільки за літературні осяги, а за суспільно-політичний вплив твоєї творчості. І, звичайно ж, цього року е, вона мені дісталася насамперед за мою книжку «Планета Полин», яка в Польщі стала подією і для багатьох поляків, власне, після двадцять четвертого лютого стала головним, сказати, ну, джерелом, відкрила очі на українську культуру, як багато критиків уже писало, в тому масштабі, в якому, значить, попередні тридцять років взагалі, от, мовляв, ми, а ми й не знали, а ми й не підозрювали. І, звичайно, що саме цей суспільно-політичний вплив е, виявився, зробив мене помітною мішенню, зробив мене об'єктом атаки для е, тих кіл і середовищ, які весь цей рік в Польщі і не тільки в Польщі дуже невдоволені підтримкою України, дуже невдоволені польсько-українською солідарністю і цією дружбою, і розумінням, і вирозумінням між нашими суспільствами, і між нашими народами, і які дуже хочуть відкотити назад ситуацію в ту точку, де Україна була в польських ЗМІ розкрученим ворогом в дусі російських методичок. Бандерівці, різуни, волинська різня, значить, убивці, от, і, е, а тепер іще і паразити, бо саме Польща, в якій шість, майже шість мільйонів наших співвітчизників знайшли укриття, от виявилося, сказати б, ось таким, значить, ну, проблемним регіоном для Росії, і Росія працює на цьому західному інформаційному фронті з уже місяців два, як з осені, надзвичайно інтенсивно. Тобто провокації, антиукраїнські провокації в багатьох, ну я думаю, що, що це звучить в українських ефірах, були і, е, були і в Чехії демонстрації, значить, мовляв, ніби під, під претекстом «ми хочемо миру», насправді ми хочемо, щоб Україна капітулювала, бо ми не хочемо дорого платити за газ. Це дискурс, який і в Німеччині промується, значить, активно пропагується теж певними колами. Крайньо праві фашистського складу групи, організації, навіть партії в деяких країнах, от вони є постійними, сказати, бенефіціарами, споживачами російських грошей. І російські гроші було щедро влито в те, щоби організувати провокацію на моєму вечорі, який передував, власне, самій церемонії.
Пані Оксано, Пані Оксано, а на вашу думку, чи, чи бачите ви, що от у Польщі, в Німеччині, у Франції є воля протистояти цим пропутінським силам, пропутінським пропагандистам?
Вони на церемонії. Слухаю.
І ваша думка, що з цим робити?
Є, є. Тобто, тобто якраз цей скандал, котрий відбувся напередодні офіційної церемонії вручення премії Вінценза, цей скандал, котрий відбувся в Міжнародному центрі культури в Кракові, став приводом відкрити очі, як, як, як це вже звучить у польській пресі, зараз про це пише вся польська преса, тобто, значить, випадок уже передано до суду і, і дискутується юридичні механізми зараз, яких, мож, яких слід застосувати уже за законами воєнного часу. І теж я дуже сподіваюся, що Польща в цьому виявиться першою, бо Захід загалом так розслаблено, знаєте, ще, ще в категоріях, ну от давайте там свобода слова, ми не можемо закривати рот. Ні. Тепер відверто, це був Мюнхен двадцять другого року, це була мюнхенська пивниця Це були молодики в коричневому, які вриваються на небажану їм подію, влаштовують котячий концерт, значить, поліція стає бар'єром ніби між ними, але вони замішалися в юр... замішалися серед аудиторії, і, відповідно, організатори, злякані організатори, які мусять дбати про порядок, значить, оголошують, що подія, значить, розпускається, і, прос... і, і я прошу пробачення перед тими, хто прийшов на літературну подію і з ким я, значить, не зможу поговорити. Тобто це чистий Мюнхен двадцять два, це абсолютно фашистська технологія, абсолютно, значить, те, що застосовували нацисти в Німеччині в двадцятих роках. І, відповідно, заходи будуть вжиті, заходи вживаються. Зараз Польща це дуже активно дискутує, всі польські медіа. І я думаю, що усвідомлення цієї загрози, е, значить, це важливий крок на шляху долучення Заходу, включення Заходу, включення Європейського Союзу в інформаційну війну проти Росії на нашому боці. Тобто, таким чином, несамохідь я посприяла тому, що Захід, Захід відкриває очі дедалі більше, якось прозріває в стосунку до нашого сусіда, і те, що про це написало багато і, не, і видань поза Польщею, тобто те, що, те, що Росію нарешті визнано країною-терористом, я думаю, те має розглядатися в контексті всіх ось цих подій. Одним словом, на Західному фронті відбуваються зміни, і зміни, на щастя, в нашу, на щастя, на нашу користь.
Дякуємо вам, пані Оксано, за те, що долучаєтесь до цих змін, за те, що в тому числі є їхнім рушієм. Дякуємо, що долучилися до нашої розмови у студії. Ще раз вітаємо вас із нагородою. А нагадаю, Оксана Забужко – перша українська письменниця, яка отримала польську премію імені Станіслава Вінценза.